Привіт, друзі! Сьогодні маємо 8 квітня, на дворі сонячний чудовий день. Температура плюс 21 і більше. На ніч прогнозують 11-14 також плюс. Чудова погода для того, щоб вносити пестициди. Територіально знаходжусь в Житомирській області в одного зі своїх клієнтів. Сьогодні господарство запланувало вносити системи захисту на трьох полях. Два поля у нас будуть озимий ріпак і третє пшениця озима. Зараз ми проводимо внесення на одному з полів озимого ріпаку. Вносимо інсектицид та фунгіцид. Поєднуємо два інсектициди від компанії ХІМАГРОМАРКЕТИНГ. Це оперкот акро та ранчо. До нього додаємо фунгіцид тебуфор, також Гідро Бор буде в нас і мікроелементи. На інше поле ми будемо також вносити вище перелічені препарати і також додамо ще наш грамініцид луазит, так як по осені погано забрали падалицю пшениці. На полі пшениці озимої будемо, якщо встигнемо, проводити також внесення сьогодні. Запланували внести препарат Амадор проти дводольних бур'янів. Друзі, ось такий на сьогодні наш ріпак. Це Полісся. На сьогоднішній день має досить непоганий стан. Викинув хорошу стрілку, має бутон. Зразу по моніторингу довго нам не прийшлось ходити по полі. Ми бачимо, що є досить багато шкідника, саме квіткоїд, про що ми й згадували. На одній рослині ми можемо нарахувати 20-30 особин. Це є досить багато, тому негайно необхідно проводити системи захисту. Ось чому господарство вирішило поєднати два інсектициди, які ми вносимо на цьому полі, щоб якнайшвидше забрати нас шкідники, бо їх є досить багато. Ось провели ми більш детальний огляд рослин ріпаку. Враховуючи, що це Поліський регіон, ріпак на сьогоднішній день має досить непоганий стан. Розрізали, подивилися щодо дуплистості, ми її спостерігаємо, хоч незначну, але вона в нас є. Тому ми сьогодні проводимо також і підживлення бором, вносимо препарат від компанії ХІМАГРОМАРКЕТИНГ.
І зараз подивимося роботу наших інсектицидів. Ми тут вже працювали орієнтовно 2-2,5 годинки. Можете бачити, шкідник у нас вже загинув, лежить, він не є активним. Як квіткоїд, так і міль повністю загинули. Можете розуміти роботу наших препаратів. Нагадую, поєднували ми два інсектициди. Оперкот акро має діючу речовини лямбда-цигалотрин, імідаклоприд. Норма склала у нас 200 грам на гектар. До нього додали ще один інсектицид від компанії ХІМАГРОМАРКЕТИНГ ранчо, що має діючу речовину клотіанідін в нормі 40-50 грам на гектар. Ось, будь ласка, можете бачити, шкідник повністю весь загинув. А це пройшло тільки 2-2,5 годинки. Шкідник взагалі не показує життєдіяльності. Так, зараз ми промоніторимо роботу наших препаратів, а саме інсектицидів, на трошки свіжішому полі, де ми вносили десь орієнтовно години півтори тому. Теж бачимо, що шкідника на рослині є досить багато, але він вже є майже неактивний. Більшість шкідників лежить, не харчується. Зараз я вам покажу більш детально. Все можете побачити на долоні. Він вже практично весь загинув. Нагадую, вносили ми два препарати від компанії ХІМАГРОМАРКЕТИНГ. Препарат оперкот акро та препарат ранчо. Так, проводимо заправку оприскувача. Зараз заливають препарат тебуфор. Потім будемо продовжувати додавати до бакової суміші оперкот акро, ранчо, акселератор Гідро Бор та наш прилипач Бона супервет. Також не забуваємо, що під час роботи з пестицидами обов'язково потрібно дотримуватись засобів безпеки, мати відповідний спецодяг, окуляри, респіратор, дотримуватись регламентів застосування щодо виробника, щоб не зашкодити не собі та навколишньому середовищу.
Друзі, переїхали ми на інший об'єкт, також поле озимого ріпаку, але дещо проблематичне, було пізніше висіяне, він є набагато менший, багато не зійшло, так як було відсутність вологи. І про те, що я й говорив, що на даному полі переважає падалиця пшениці. По осені не могли забрати, було вже пізно, внесли, але препарати не до кінця спрацювали, так як вже було досить значне похолодання. Тут ми зараз теж будемо вносити півполя фунгіцидно-інсектицидний захист, ті ж самі препарати, оперкот акро, ранчо, тебуконазол, діюча речовина, препарат тебуфор. Додавати будемо ще акселератор Гідро Бор, ряд мікроелементів і наш адювант Бона супервет. Інша частина поля ми будемо ще додавати пізніше один з грамініцидів компанії. Клієнта є їх два, Норвел Екстра та Луазит. Клієнт поки переважає на препараті Луазит, але, можливо, сказав, якщо буде час, поекспериментує, внесе на частину поля Луазит, а на частину поля Норвел Екстра. Але це вже трошки буде пізніше, на вечір, якщо погодні умови, тобто температури не спадуть, а покажуть тих 11-14 градусів. Ось поле клієнта проблематичного ріпаку. Отака в нього на сьогоднішній день фаза. Він є теж в стрілці, але не досить великий. Як бачите, шкідника є досить багато. Також переважає квіткоїд. Він вже активно харчується. Можемо бачити, що на полі переважають злакові бур'яни та падалиця пшениці. Тому і клієнтом вирішено вносити гербіцидний захист. Як я вже й говорив, клієнт планує вносити луазит, флуазіфоп, бутил. Також при можливості спробує ще препарат Норвел Екстра, Хізалофоп, етил, також від компанії ХІМАГРОМАРКЕТИНГ, щоб максимально забрати злакові бур'яни та падалицю пшениці.
Бачимо, що пшениця вже досить скущена. Вона після зими вкріпилася, тому норми луазиту потрібно трошки збільшити. Так як по осені ми могли забрати літр, літр 200, зараз потрібно вже літр 4, літр 5 на гектар, щоб досить добре забрати саме падалицю нашої пшениці. Ось, друзі, ріпачок сам невеликий, тільки викинув бутони, і можете бачити, скільки на ньому вже шкідника. Досить багато. Вже рахував, на кожній рослинці більше 20-30 особин. Негайно проводьте захисти, тому що шкідник досить активувався. Ось так ми працюємо проти шкідника, хвороб. Незважаючи на такі негативні фактори, клієнт поле даного ріпаку хоче витягнути. Зараз проводить інсектицидно-фунгіцидний захист, підживлення. Пізніше проведе ще захист проти бур'янів. І будемо надіятися, що цей ріпак ще порадує нас своїм врожаєм. Друзі, а це поле озимої пшениці нашого клієнта, про яку ми вже згадували. Планували тут вносити препарат Амадор в нормі 20 грам на гектар. Під час обробітку ріпаку з клієнтом провели моніторинг поля, внесли трошки корективи. Крім Амадору, ми ще будемо вносити і препарат Злакодин проти злакових бур'янів, так як в нас вже є поява бур'яну такого, як мишій. Будемо вносити в нормі 25 грам на гектар з обов'язковим додаванням парполіамін, так як він йде в поєднанні з препаратом, використовується як антидот для злакових культур, в нашому випадку це для пшениці. Тому обробітки трошки змінилися, будемо обов'язково працювати амадором, це в першу чергу, так як в нас переважають дводольні бур'яни. І трошки пізніше клієнт вирішив ще внести також і злак-1, щоб зачистити поле максимально.
Ось так виглядає пшеничка ближче. Можемо спостерігати, що перелік бур'янів у нас досить значний. Переважають двохдольні, також є й поява і злакових, тому обробітки є обов'язковими. Сьогодні ввечері клієнт планує їх провести і максимально закрити питання щодо бур'янів.